Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен синє моря, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, і ясен раз у раз скрипів.
З цих слів розпочинається книга «Кобзар» великого Тараса. З цих слів йде початок Шевченка як поета. Такі прості, доступні і водночас геніальні рядки стали і відомою піснею, котру без перебільшення можна назвати народною. Вони стали символом України у Європі і у всьому світі. Пошана і вдячність наповнює серцями усього людства, бо Тарас Григорович не тільки співець України, він поет на всі часи, на всі віки для всіх людей на землі. Ми гордимося тим, що він наш земляк, а ми прагнемо бути достойними його нащадками.
Він є мірилом нашої совісті, мірилом нашої правди. Його безсмертні твори є великою порадою для сучасної України і для майбутньої. Він є нашим вчителем, що навчає нас мудрості, любові до батьківщини, до материнської мови. Він навчає нас бути справедливими, гуманними, працьовитими. Ми вчимося в нього примножувати славу України. Тарас є взірцем для нас. Його безцінний Кобзар є для нас і букварем, є він і пісенником, є підручником з української минувшини, народознавчою енциклопедією, підручником з етики.
До мене сьогодні всміхнувся Шевченко з картини, що там на стіні. Читає пісні його залюбки ненька, розказував батько мені, як вівці він пас, ще малий був хлопчина, а виріс великий дав дар для всіх поколінь, для всієї України цю книгу, що зветься Кобзар. Буду я любити Вкраїну рідненьку, то може й мені ще не раз з картини ласкаво всміхнеться Шевченко, наш батько великий Тарас.
Тарас Шевченко мав багато уподобань, володів, окрім української мови, польською та вивчав французьку. Він був чудовим художником, читав багато літературних творів, відвідував театр та оперу. Проте ми з вами знаємо, що його життєвий шлях був дуже важкий. Із прожитих 47 літ він 24 роки був Кріпаком. 10 років він провів у засланні у військовій муштрі. Понад 3 роки поет провів під постійним наглядом поліції. І лише 9 років він прожив вільною людиною. Все його життя — то важкий труд, де було так мало місця для щастя.
Дитинство Тараса було невеселим. Кріпацька доля, рання смерть батьків, прислуга в пана кріпосника Енгельгарда, злидні, знущання, голод. Та навіть терплячи велику нужду, юний Тарас був цілеспрямований і бачив перед собою велику мету, до звершення якої потрібно було йти, не згинаючи долі. Крізь роки страждань та поневірянь. В лихолітті не огрубіла душа Тараса, а навпаки, проймалась любов'ю та співчуттям до знедолених земляків. Це чи не найбільша його наука, його урок для всіх нас і для прийдешніх поколінь.
Осів тихий зоряний вечір. Зарипіли десь вози, як у релі, багато, мов з ярмарку. Раптом коло самого села луною вдарила в усі кутки багатоголоса, урочиста, хвилююча пісня. Всі забули на часину про хлопця, заворушились. Чумаки! В селі бігли з дворів назустріч чумакам дівчата, діти, поважні діди з палицями. Тільки й чуть було: «Чумаки, чумаки!» Сусіди почали угадувати, звідки, аж поки чумаки замовкли. Аж ось і Катря підняла вгору голову і... Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Добрий вечір вашій хаті. А ось і наш волоцюга. Де це ти був? Де тебе носило? Де ти волочився?
У полі був та й заблукав.
Бачила такого. Хто ж тебе додому привів?
Чумаки.
Хто?
Стринувся з чумаками та й питають мене: «Куди йдеш? Мандруєш?» А я й кажу: «В Кирилівку йду». А вони кажуть: «Це ти в Могринці йдеш, в Кирилівку треба назад. Сідай з нами, ми тебе підвеземо». Посадили мене на віз та й батіг дали, волів поганяти.
Бачила такого, чумакувати надумав уже.
Шевченко відчув полегшу тоді, коли потрапив до Петербургу. А зустріч з Іваном Сошенком, художником з України, була вирішальною. Тараса викупили з кріпацтва, оцінивши непересічні таланти молодої людини. Це були найщасливіші часи в його житті. Поет навчається в столичній академії мистецтв, демонструє значні успіхи в малярстві, виходить у світ перший кобзар, створюється альбом «Живописна Україна», рукопис «Три літа». Тарасу Григоровичу вдалося відвідати милу серцю Україну після довгого проживання у Петербурзі. В цей час Шевченко відвідує і таємні засідання Кирило-Мефодіївського товариства, де збиралися щирі патріоти України.
Повернувшись з України в Петербург, Шевченко носить в собі багато надій, задумів і мрій. Та поета заарештовують. Після кількох місяців розслідування його відправляють на заслання у далеку Орську фортецю, де Шевченко пробув там 3 роки. Там він побував на експедиції у Аральське море та завжди знаходив час для читання, писання та малювання. Наступних 7 років йому було строго заборонено писати та малювати. Та навіть у найтяжчих умовах Тарас Григорович не втрачав сили духу, віри, вільнолюбства та залишався стійким у своїй життєвій позиції.
Нелегкими були й останні роки життя поета. Поліцейський нагляд, важкі хвороби, невлаштованість особистого життя вкорочували віку Шевченку. Тарас Григорович був спочатку похований на Смоленському цвинтарі у російській столиці. Пізніше тіло поета-мученика переховали на Чернечій горі у Каневі, на милій його серцю Черкащині. Черкаська земля прийняла свого сина навіки. Сьогодні Чернечу гору називають Тарасовою.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом.
Шевченко – це українець, рівних якому наша земля не мала і невідомо чи матиме в майбутньому.
Доля Тараса і доля України невіддільні. Шевченко жив Україною, за неї страждав, для неї гартував свою волю, для її пробудження і визволення, писав своє неопалиме безсмертне пророче слово, утверджуючи віковічне прагнення до волі. Шануючи Кобзаря, вклоняємося до землі за його безсмертне слово, за леління рідної мови, за віру, за надію, що над країною ще й зійде світанкова щаслива зоря волі й добробуту, зоря свободи й розквіту. Пошли нам, Боже, Шевченкового полум'яного духу, мудрості, віри у щасливе майбуття рідної України.
Все йде, все минає. Ось уже майже 5 років минуло відтоді, як для випускників 11 А класу пролунав останній дзвінок. Юнаки та дівчата сміливо відчинили двері у доросле життя. Кожен пішов своєю дорогою. А сьогодні вони можуть гордитися своїми успіхами та здобутками. Вони – інженери та журналісти, косметологи та фармацевти, майбутні спеціалісти, кожен у своїй галузі. Але вони пам'ятають рідну школу, вчителів, уроки української літератури, коли читали на пам'ять поезії Шевченка. Ось і сьогодні вони хочуть висловити свою любов до України, до рідної мови, до нашого великого поета, художника, генія та пророка, духовного батька нації Тараса Григоровича Шевченка. Тож, випускники 2018, вам слово.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі, і не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну зліє люди приспять лукаві їй вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, і день, і ніч, гвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де, люди, наша слава, слава України!
І Архімед, і Галілей вина й не бачили, єлей потік у черево чернече, а ви, святиї предотечі, по всьому світу розійшлись і крихту хліба понесли царям убогим. Буде бите царями сіяне жито, а люди виростуть, умруть ще не зачатия царята, і на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі зліє люди, знущаються вами.
У чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Тарас Григорович Шевченко. Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в остатню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Отче наш, Тарасе всемогущий, що створив нас генієм своїм, на моїй землі, як правда, сущий, б'ющий у неправду, наче грім. Ти, як небо, став широкоплечо над літами, що упали в грузь. Віку 21-го предтечо, я до тебе одного молюсь. Да святиться слова блискавиця, що несе у вічну далечінь нашу думу й пісню, да святиться між народами Твоє ім'я. Амінь.